Користування несправними електроприладами може призвести до трагічних наслідків. Так, одинадцятого грудня у Кременчуці до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у приватному будинку. На місце події одразу прибули рятувальники.
По прибуттю рятувальники встановили, що виникло загоряння у одній із кімнат. Аби провести розвідку та гасіння пожежі, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору через сильне задимлення у житловому будинку. На жаль, в кімнаті, де виникла пожежа, було знайдено тіло жінки тисяча дев'ятсот сорокового року народження.
Наразі причину трагедії встановлюють. Попередньою ж версією вважають коротке замкнення, яке виникло під час роботи електрообігрівача.
Рятувальники наполегливо радять використовувати тільки справні електрообігрівачі без пошкодженої ізоляції, без ізоляції на скрутках. А також, якщо ви вмикаєте електрообігрівач, не перенавантажуйте електромережу, не вмикайте його через подовжувачі.
Також вчора ввечері у селищі міського типу Семенівка, що у Кременчуцькому районі, трагічно загинув шістнадцятирічний хлопець. Юнак разом із друзями переходив по дерев'яному мосту через річку Крива Руда, підсковзнувся та впав у водойму.
Негайно на місце було направлено для пошуку рятувальників. Також було залучено водолазне відділення Де Ес Ен Ес. У ході проведення пошукових робіт о двадцять третій годині сорок хвилин тіло підлітка було знайдено водолазами у воді та вилучено на поверхню.
Рятувальники закликають усіх бути обережними біля водойм взимку. Батьки повинні говорити своїм дітям про небезпеку виходу на крихкий лід. Рибалки мають втриматись від ранньої зимової риболовлі.
Якщо ви побачили тонучу людину, не наражаючи себе на небезпеку, можна подати довгу палицю, щоб людина за неї схопилася, кинути на порятунок мотузку. Також, якщо ви бачите тонучу людину, не можете прийти на допомогу, негайно телефонуйте за номером сто один до служби порятунку та повідомляйте обставини, які ви бачите на воді чи льоду.
Будьте обережні та відповідально ставтеся до власного життя. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.